Всім привіт! Снігурі, схоже, прилетіли. Снігурі з грайками вже літають по невеликим болотцям. Їх дуже добре чути по голосу. Хоча вони, я вам скажу, снігурі тут в Фінляндії такі самі боязкі, як і у нас в Україні. Підійти на близьку відстань і нормально зняти пташок практично неможливо. Але сподіваюся, що трохи все ж таки камерою їх зачепив. Ну а я вперше в Фінляндії із часу мого перебування відправляюсь на перевірку фотопасток. Сподіваюсь, що щось цікаве вони все-таки знімуть, а не тільки снігурів у жовтні місяці. Похмурий день, в лісі темно, похмуро, тихо, волого і якось незвично приємно. Стайки снігурів перепорхують в болоті по верболозам. І тільки звуки падаючих величезних крапель із ялин на землю. І тиша. А це що таке? Це не може бути. Вперше тут зустрічаю. Вау! Да це рядовка фіолетова. Зимові види грибів. У розпалі. Рядовка фіолетова. І вона, дивіться, як справжніми рядочками. Треба примітити місце. Ух ти, ух ти, я на них прямо наступив. Пробачте, пробачте, пробачте. Ой-ой-ой. Так, все. Я сьогодні не по гриби, але місце треба запам'ятати. Ось ще по дорозі знайшов одну уснею і хочу наголосити. Мене запитують після відео, кому цікаво, хто не бачив, я виставив відео, як вживати уснею, щоб не хворіти. Або якщо вже захворіли на грип, то швидко одужати. Так ось, уснея нитчата – це не ісландський мох, це не ягіль, це взагалі не наземний вид лишайника. Уснея нитчата – це уснея. От вона містить уснеєву кислоту і росте вона на деревах. Ось так вона росте. Вона зовсім ні разу не ісландський мох. О, до речі, після дощу вона така ніжна-ніжна.
Ближче до місць, де стоять мої фотопастки, все частіше можна знайти отакі вказівники. Що вони означають, я не знаю. Але то тут, то там трапляються на деревах круки, кістки і черепа. Наче якісь містики, туристи граються. Так, день дуже гарний, але ви думаєте, що я потраплю до пасток сьогодні? Ні. Пройшло 2 години, я тепер до всіх пасток точно не встигаю. Я 2 години шукав свій телефон. Ось тут він лежав. Я не знаю, як я його не бачив. Отак він виглядає в метрі з того, де я стояв. Така історія. День дійсно сьогодні гарний. Все почалось з грибів. Мені ліс сьогодні підсовує такі гриби, які вартують цілого відео, наприклад, фіолетові рядовки. І йду, думаю, та ні, гриби грибами, але ж я йду до пасток. Потім почали з'являтись усни, яких я ніколи не бачив у цьому місці. Я проходив тут 10 разів і думаю, треба зняти відео, хоч коротеньке. Знову йду до пасток. І тут прямо, прямо понад лісом летить гелікоптер. Я не знаю, чому в мене така поведінка, можливо, це відголосок війни, можливо, просто вже бзик від старості. Але мені панічно захотілося пригнути ось пару кроків до цього камня під ялини і стати так, щоб мене гелікоптер просто не помітив. Не знаю, навіщо це мені було потрібно, я нічого поганого тут не роблю, але ось так я себе повів. Підійшов під камінь, побачив оці чудові лисички, зняв сюжет на пару секунд, ось він. Це дивись, поруч із сопками можна зустріти ще і лисички. Це справжня лисичка. Я вважав, що їх уже не існує в такий час. Тим паче після морозу. Встав і пішов. І вже хвилин через 3 я помітив, що в мене немає в руках телефона. Звісно, обирати чи добиратися до пасток, чи телефон з усіма, тут пів мого життя <laughs> зафіксовано. Я не думав і почав шукати телефон. Мені довелося повернутися додому, взяти телефон моєї дружини, і тільки завдяки цьому телефону я знайшов ось тут свій. Тож, До пасток, до всіх ми доберемося лише завтра. Звісно, якщо не буде доща. Сьогодні день чудовий, але сьогодні не мій день, сьогодні день грибів. А фіолетових рядовок мені ліс підсовує немало. Тож, здаюсь, обираю сьогодні рядовки фіолетові. Отакими грибами намагався мене ліс зупинити перед тим, <laughs> як забрати телефон. Але я не повівся. Все ж таки йшов до пасток. Що він тут літає, зараза? Я через нього чуть телефона не втратив. Ну ладно. Якщо ви в лісі побачили запах тухлої капусти, хто каже, що тушеної капусти, а мені так тухла або морожена, запах поля з мерзлою капустою, то знайте, поруч не босоногий, а не що інше, як ви топчете ось такі кущики телефори пальмоподібної. Саме у телефори пальмоподібної різкий капустяний несвіжий запах. Ну що поробиш? Я чи так чи інакше вимушений збирати хоча б те, що мені на сьогоднішній день пропонує ліс. Інакше нічого не поробиш. Я можу залишитись просто без нічого. А ліс мені сьогодні з самого початку пропонує ось такенні. Подивіться, які класні. Сірву так, щоб видно було. Ось такі. Подивіться, які класнючі фіолетові рядовки. Такі ніжки. Це не ніжки, це бомба.
Тож, друзі, кому цікавий мій канал та корисні мої відео, користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства в YouTube. 35 гривень в сучасному житті це не гроші, а для мого каналу це дуже суттєва підтримка.
Просто бомба. Такі гриби. Що боровички. Що боровички. Так, тільки їх треба збирати не однією, а двома руками. Їх треба збирати обома руками. Подивіться, які красунчики. Красунчики, рядовка фіолетова. Беру те, що дають. А ви тільки подивіться, як ростуть молоді грибочки. Молоді грибочки тут ростуть рядочками. Дивіться. Ось вони, ось вони. Ось, ось, ось. Ось, ось вони. Ось вони. І шишки, дивіться. Рядовка прямо із шишки.
Ось вона. Іде, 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 іде. Далі, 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 далі. Ось такими рядочками, рядочками. Дивіться, прямо, прямо до мого пакета. Он там кучка вже лежить. Он до мого пакета. Це все в рядовках. І не тільки тут. Так, справді рядовка, рядовка молоденька. І вся рядами, вся рядами. Вся рядами. Тільки подивіться, якщо тут. Тільки ще й тут цих грибів. Так, це не гриб, це слимачок, а це все гриби, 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 гриби. Гриби, гриби, гриби. Гриби, гриби, коротше говоря. Тож такий у мене заспокійливий приз. Продовжую його збирати. Ну вам дякую за увагу та терпіння.